Доброго дня усім, друзі! Хочу поділитися з вами своїми покупочками у травні для рукоділля. І насамперед хочу розпочати з такої цікавої ниточки, як Kreinik. Це єдина ниточка, яка є у ключі до майбутнього мого хаєда, який я збираюся вишивати, і я буду знімати відео і підготовки, і процесів. І ось у тому ключі є така ниточка цікава, ніде не могла знайти, нарешті я її придбала. Ось вона 0,28 номер, 50 метрів, така золота гарна ниточка. Ну, у нас в місті ніде я не знайшла, мусила замовляти по інтернету. Ось ще тут щось написано, можна подивитись. Made in USA, на eBay.com я її замовляла, коштує вона $2. Ну, це з доставкою десь гривень 55, от вона обійдеться, отак от десь. Оце така перша моя покупочка. Я дуже задоволена, що нарешті, от ближче, вона так блистить, дуже гарненька така, я буду ангела вишивати, так що десь вона там пригодиться. Далі таку красоту я нарешті придбала. Зараз покажу вам купу ниточок DMC, нарешті. Ось тут має бути в цьому пакунку 150 моточків. Це коштувало $19. Вони всі новенькі. І от мене чекає така краса порозбирати їх по номерам. Ой-ой-ой, понамотувати на бабінки, до речі, ось бабінки я теж придбала. Ось такі от бабіночки пластикові. Треба маркером попідписувати номери, да й намотати. 150 ниточок в однієї жіночки я там придбала, і ще придбала у другим лотом 100 ниточок. Ну, я вже їх отак от склала, це ниточки 80 моточків тут, і ще 20 моточків я вже відібрала, які буду використовувати. От, я їх вже намотала, от деякі, де в мене були такі паперові бабіночки, то я от понадписувала і їх понамотувала. Це теж для Хаєт. І всі ці ниточки буду я зберігати, друзі, в таких от гарних коробочках. Дві коробочки я такі придбала, органайзери. Ось одна ще запакована, а другу я вже розпакувала. Тут має вміститись у нас 50 моточків. Ну, я думаю, вміститься. Вона пластикова, ось так вона виглядає. От. Ось така от коробочка. І навіть є бабінки. Ну, теж пластикові, видно, такі от самі простесенькі. От, бачите, ну, такі от. Намотаємо.
Ось, найближчим часом я всю цю красоту і це багатство, все, тому що це дуже зараз дорого, у нас докупитись нереально, найдешевше зараз 10 гривень, я вже бачила, ну вони обійшлись мені оці 19-150 моточків, ну не знаю, може гривень по 5, по 6, мабуть, моточок буде. Ось ці ниточки. Що я ще таке придбала? Я придбала для того рукоділля свого таку цікаву штучку, ну не знаю, мабуть, буду користуватися. Отака от лампочка. Ця лампочка, як би показати вам розмір? От якщо моточок ниточок от, прикласти, то і зігнути її, вона гнеться, то можна навіть от до моточка ниточок, воно от така от лампочка, але вона на такій прищепці цікавій, її можна прищепити. Ось дивіться, я зараз її прищеплю до столу, от. О, і вона гнеться в різні сторони, і от тут на лампочці є кнопочка така, і воно включається. От. І можна регулювати, от, надіюсь, вам видно, бачите, і так, і так. Оце дуже гнеться, оцей дротик. Гарненька така лампочка, я її теж от придбала, думаю, може на станочок хоча б десь її приліплю. І буде, тут є одна лампочка, може горіти, можна от одна, і можна виключити. Тобто дві лампочки, одна і виключається. Пригодиться мені ця штучка, я думаю. Ну і ще моя покупочка така травнева, яку я дуже-дуже давно хотіла, шукала і нарешті вже придбала. На Муліне.com.ua я придбала такий набірчик від Ріоліс «Поцілунок». Я дуже давно його хотіла. Я думаю, є огляди на цей набір. От він складається, картинка, бачите, має бути 30 на 35 сантиметрів. Ось. Ось що туди входить, в набір входить. Кольорова схемка, канва. Канва номер 5,5 хлопок. Ну, не знаю, подібна. Зараз ми відкриємо і подивимося. Ага, дивіться, паперовий органайзер. Паперовий органайзер, на якому такі циферки, це ключ. Ниточки вже навіть намотані, люкс. Далі, що туди входить? Канва, швидше всього, 14-го або 16-го каунта. От щось таке от канва. Входять ниточки. Щось так відсвічує лампочка, як би то вам, щоб було видно. Ну, ниточки отакі от входять. І навіть входять отакі от штуки. Це стеклярус, бісер. І за рахунок цього робота має бути дуже-дуже цікава. От, бачите? Канва, ниточки, давайте схемку ще глянемо. О, дивіться, навіть є пакувальниця, упаковщиця. Ну, це виробник російський, в них упаковщиця є. Так, добре. І видно схемка. Схемка у нас На двох листочках. Один листочок, я так розумію, до бісеру. Бачите? Цвіт бісера стекляруса. Ну, не знаю, як по ньому розбиратись, я вже потім якось подивлюсь. От, оце чорненьке, бачите, оце бісер, це бісеринки. От стеклярус. Бачите, чорний, я так розумію. Ну, розберемося. А сама схемка на одному листочку, чи ні, на двох. Зараз гляну. Ага, на такому великому листочку. Як би то подивитися. Ось такий відсвічує трошки листочок. Один. І його розкрити, і буде от такий, така от, ага, схемка. Отак от вона має бути, бачите? Ось, ну будемо розбиратись, дрібненька, кольорова. Ну, але я думаю, якось помаленьку розберемося. Ниточки потрібно намотати на той картонний, мабуть, органайзер, не знаю, або на паку, або на куди. На органайзер паку їх перемотати. Ну, побачимо. Ниточки, мабуть, якісь російські, там гама чи що, ну, нічого не написано. Ну, але картинка, погодьтеся, чудесна. Ну, це взагалі, я так, ну, просто закохалася в неї. Ось такі покупочки травневі мої. Я дуже задоволена тими ниточками. Надіюся, мені там для Хаєда багато підійде ниточок вже купувати, було дешевше десь тут. Так що, усім пока, всім дякую і до зустрічі. Пока-пока.